Доброго вечора, мої незламні. Вітаю вас всіх з народженням нашої держави. 31 рік. Це досить доросла, сформована особистість. Нам не пощастило мати таких сусідів, які мають заздрість і ненависть до всього прекрасного, трудолюбивого, до всього того, що маємо ми. Дуже страшно сьогодні на нашій землі. Болить серце за наших дітей, за наших онуків. Болить серце за майбутнє нашої держави. Але я сподіваюся, що перемога буде за нами дуже швидко. Принаймні до кінця цього року, я сподіваюся, що ми переможемо, ми вистоїмо. В нас ЗСУ – це наші боги, це люди, це хлопці, дівчата, на яких тримається наша Україна. Вони дійсно сьогодні тримають на своїх плечах нашу незалежність. Я зі сльозами на очах сьогодні зустрічала це свято. Спочатку хотіла знімати відео, потім не могла. Ось ввечері знову вирішила піти в свій сад і звернутися до вас, мої дорогі українці, всі ті, хто підтримує нас, всі ті, хто поряд з нами у цій страшній війні, у цій боротьбі не на життя, чи не на смерть, а на життя. Ми переможемо, це однозначно. Ми всі з 24 лютого стали бандерівцями-націоналістами. І не тому, що це наше велике переконання, а тому, що нас вимусили стати націоналістами. Я цим горджусь. Я ніколи не звертала увагу на те, як я люблю свою державу, як я люблю свою землю, тому що вона була. Ось вона була, і я знала, що вона є. А з приходом цієї орди на нашу землю я зрозуміла, що ми можемо втратити саме важливе. Це свій рід, свою культуру, свою мову. І тому давайте об'єднаємось всі, переходимо на рідну мову, тому що нація, культура – це перш за все є мова.
І будемо вести боротьбу кожен на своїх фронтах. Хто де може, хто як може, але ми повинні боронити свою землю від цієї страшної навали. Сьогодні дуже багато повітряних тривог було по Україні, зокрема і ось по нашій області, дуже багато. Чи звертаємо ми на них увагу? Звичайно, звертаємо. Тому що ворог страшний, непередбачуваний. Ні, скоріше я сказала, передбачуваний. Тому що всі знали, що саме так і буде, що сьогодні він буде нас закидати ракетами і розстрілювати нашу волю, нашу державу. Ну, я думаю, я знаю, я впевнена, що це йому не вдасться. Я зараз показую, як цвіте наша Україна, як цвіте мій сад. Кожна квіточка вирощена з любов'ю на нашій землі. Тож тримаємося разом, віримо в перемогу, віримо у ЗСУ, молимось Господу Богу за кожного захисника, за кожну людину, за кожну дитину. І все буде Україна.